Привіт-привіт! І сьогодні ми з вами зробимо дуже класний декор літній. Це вазочка з лимонами, тому залишайтеся до кінця, щоб побачити результат. Для цього я сходила в магазин і накупила дуже-дуже багато лимонів. Також поїхала на ринок і купила квіти. Ви можете обрати ваші улюблені. Давайте вже починати. Ось я знову розписала, що нам потрібно. Це багато лимонів, дві вазочки, одна велика, інша менша, щоб вони підходили по розміру. І квіти ваші улюблені. Я купила ось такі білі, мені здається, вони класно підійдуть до лимонів. Для початку нам потрібно порізати лимони. Для цього беремо лимон, нарізаємо на ось такі кружечка. Далі беремо нашу велику вазу, потім беремо маленьку і ставимо велику. Потім беремо наші квіти, потрібно їх підрізати і забрати листочки, це я зробила на початку відео, і ставимо маленьку вазочку. Засипаємо нашу вазу лимонами, потрібно так засипати, щоб лимони були між двох вазочок. Далі беремо воду і заливаємо в вазочку. Спочатку заливаємо велику вазочку з лимонами, а далі в маленьку, щоб лимонний сік не потрапив в вазочку з квітами.
І ось такий результат в мене вийшов, буде класно прикрашати мою квартиру, гарно підходить під мій дизайн зараз лимонний. Також класна ідея таке зробити, коли прийдуть гості, накрити якийсь стіл тематичний і поставити таку вазочку. А я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете подивитися детальний декор моєї квартири до літа, можете переходити на канал. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати щось в коментарях, а я вам дякую за перегляд цього відео.